А що, як я скажу тобі, що життя іноді рятує не найсучасніша клініка, а проста чайничка, що парує на старій плиті? Звучить неймовірно, правда? Більшість людей вірить, якщо немає дипломів на стінах і мільйонної апаратури, надії теж немає. Але сьогодні ти почуєш історію, яка переверне все, у що ти вірив. Багатій так, справжній мільярдер, покинутий найкращими лікарями світу, знайшов новий шанс у руках старенької жінки, яка зберігала знання своїх предків. Поки медицина казала «нічого більше не зробиш», природа шепотіла «ще не кінець». Уяви собі, все, що можна купити за гроші – клініки, експерти, найновіші технології – виявилося марним перед чашкою гарячого настою, приготованого з любов'ю. Хочеш дізнатись, як це стало можливим? Хочеш зрозуміти, чому інколи справжня сила приховується там, де її найменше очікуєш? Тоді залишайся зі мною. Сьогодні ти відкриєш для себе щось більше, ніж просто історію. Ти знайдеш ключ до змін у власному житті. Іноді життя має дивний гумор. Навіть ті, хто будує цілі імперії, опиняються беззахисними перед невидимим ворогом. Олександр Нємченко, знаний у світі підприємець із Києва, збудував свою долю на інноваціях, але жоден з його мільярдів не міг зупинити синдром Ексера. Ця хвороба настільки рідкісна, що навіть найкращі лікарі клали руки. І ось у лікарняній палаті, коли все, що маєш, зводиться до годин на стіні, справжні пріоритети раптом оголюються. Якщо шукаєш розраду в таких моментах, раджу прочитати «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла, там відповіді на ті питання, яких бояться навіть думати. Лікарі перепробували все: експериментальні препарати, клітинну терапію, навіть очищення плазми, список звучав як сценарій наукової фантастики. І все марно. Люди часто вірять, що десь там за наступним поворотом обов'язково знайдеться чудодійний засіб. Але коли сам лежиш у стерильній палаті, серед білих стін і втомлених облич, розумієш, деякі битви потрібно приймати, а не вигравати. У такі моменти варто згадати стоїків, як от Сенеку, що вчив. Справжня сила у прийнятті неминучого. Поки Олександр безпорадно дивився в білу стелю, єдине питання мучило його душу. Якщо все, що я створив, не може мене врятувати, що тоді мало справжню цінність? Це запитання почало розтоплювати крижану оболонку навколо його серця. І хоча відповідь ще не визріла, саме в цій тиші, на краю відчаю, зародилося щось нове. Щось, що приведе його, і тебе разом із ним, до несподіваного повороту там, де наука безсила, а душа знаходить шлях.
Коли всі варіанти вичерпані, залишається тільки одне – повернутися туди, де колись билася справжня життєва сила. Олександр і Катерина, залишивши позаду блискучий Київ із його нескінченними дзвінками і біганиною, вирушили в серце Карпат, до старої хатини біля Верховини, де все ще пахло сосною й медом. Це був не просто побутовий вибір, це був крок до глибшого, до того, що ми зазвичай відкладаємо на потім, а насправді втрачаємо без вороття. Як часто ми самі собі обіцяємо відпочити після проекту або після підвищення, тільки щоб врешті опинитися там, де вже немає ні сил, ні часу. Хатина стояла серед лісу, оточена туманом і вічним шумом смерек. Тут не було інтернету, не було медіа, тільки природа і тихі розмови біля каміна. Катерина, яка все життя була поруч як тінь у шаленому ритмі бізнесу, раптом побачила чоловіка справжнім, вразливим, але живим. Якщо хочеш відчути щось подібне, спробуй на кілька днів поїхати в гори без телефона. Просто дихати. Просто бути. Інколи найкращі ліки не продаються в аптеках. Ті перші дні були дивними. Між Олександром і Катериною ніби розтанули стіни, які роками будувались між ними через амбіції, успіхи і поразки. І ось, в цій простоті, почало народжуватися щось крихке і прекрасне – надія. Вони ще не знали, що доля вже готувала їм зустріч із людиною, яка змінить їхнє розуміння життя назавжди. Одного дощового ранку, коли небо над Верховиною висіло важким свинцевим куполом, Олександр і Катерина зустріли Ганну Костюк. Маленька, згорблена від років, із очима, в яких світилось щось глибше за медичні дипломи, вона підійшла до них на сільському базарі. Ганна говорила просто, без наукових термінів, але її слова падали на душу, як краплі теплого дощу. Вона запропонувала лікування травами, настоями, обрядами, не як магію, а як знання, передане поколіннями. Скепсис був неминучим, але коли все інше зазнало краху, хіба не варто було спробувати? Катерина спочатку сумнівалася більше, ніж Олександр. Вона виросла в сім'ї лікарів і знала, як важливо дотримуватися наукового підходу. Але, дивлячись, як її чоловік повільно згасає, вона відчула: надія – це теж ліки. У світі, де все міряється цифрами і доказами, ми часто забуваємо про іншу сторону лікування – віру і зв'язок із природою.
Скажімо, навіть у західній медицині нині дедалі більше визнають роль психосоматичних процесів у одужанні. Як на мене, варто бути відкритим там, де серце ще здатне вірити.
Ганна запросила їх до своєї скромної хати на околиці лісу, де пахло сушеною м'ятою і старим деревом. Там вона розповіла про трави, що ростуть тільки у високогір'ї, і про обряди очищення, які її родина зберігала ще з часів предків. В її голосі не було фанатизму, тільки спокій і впевненість.
Олександр ще не знав, що саме тут почнеться справжня боротьба не тільки за його життя, а й за саму суть того, що ми називаємо зціленням. Лікування почалося так, як починаються усі великі зміни – тихо, непомітно, майже невидимо для стороннього ока. Артем, худорлявий юнак із ясними очима, допомагав бабусі Ганні готувати настої та примочки. Вони працювали мовчки, з тією лагідною старанністю, яку має тільки той, хто справді вірить у свою справу. Олександр спочатку сприймав усе як чергову формальність, але з часом помітив – біль більше не мучив його вночі, дихати ставало трохи легше. Іноді великі зміни починаються з малого, варто лише дозволити їм прорости. Катерина теж змінювалася, спостерігаючи за тим, як чоловік, колись незламний і гордий, знову вчиться вдячно приймати допомогу, вона раптом відчула нову глибину любові. Не ту, що виблискує на світських заходах і звучить у гучних тостах, а справжню, тиху, щоденну, терплячу. Якщо хочеш зміцнити свої стосунки, спробуй разом зі своєю половинкою робити щось просте і справжнє. Садити сад, варити варення, мандрувати в гори без плану. Інколи саме в таких моментах будується справжня близькість. Поступово Олександр почав більше довіряти не лише лікуванню, а й самому процесу життя. Він став слухати шепіт лісу за вікном, відчувати тепло дерев'яних стін, бачити, як ранковий туман розчиняє гори. Це було щось більше, ніж одужання фізичне. Це було пробудження душі. І хоча шлях попереду залишався невідомим, десь глибоко вони обидва відчували – найцікавіше тільки починається. Минали тижні, і те, що колись здавалося неможливим, почало ставати реальністю. Олександр, який ледве пересувався кімнатою, тепер виходив на прогулянки в ліс. Його кроки ще були невпевненими, але в кожному русі відчувалась жага до життя. Він вдихав аромат сирої землі, слухав, як десь у вітті співають дрозди, і відчував. Тіло починає жити своїм ритмом. Іноді найкраще, що ми можемо зробити для свого здоров'я, це просто вийти на світанку до лісу і дозволити собі бути частиною цього великого дива. Катерина йшла поруч, іноді тримаючи його за руку, іноді просто мовчки усміхаючись. Її серце розквітало разом із кожною маленькою перемогою чоловіка.
Ці прогулянки стали для них новим ритуалом, де не було потреби в словах, тільки у поглядах і спільному диханні з природою. Якщо шукаєш спосіб зміцнити зв'язок із близькою людиною, спробуй разом провести час без гаджетів. Довгі піші прогулянки, збирання грибів, читання біля вогнища – речі прості, але безцінні. Олександр відчував, що його не тільки тіло зцілюється, але й душа знаходить дорогу додому. Ліс, який раніше здавався йому лише фоном для туристичних фото, тепер став учителем і другом. Щоранку, вдихаючи свіжий запах хвої, він розумів – справжнє багатство не у цифрах банківського рахунку, а в можливості ходити, дихати і любити. І саме тоді доля підготувала їм новий несподіваний поворот. Одного вечора, коли вони сиділи біля вогнища, Олександр нарешті озвучив те, що давно зріло в його серці. Він більше не хотів жити в постійному бігу, де кожен успіх коштував ще одного шматка душі. Він запропонував Катерині розділити своє життя. Частину часу проводити в Києві для роботи, а частину де у Карпатах, серед гір і сосен. Така зміна виглядала ризикованою для людини його статусу, але, чесно кажучи, найбільші прориви часто починаються саме тоді, коли ми наважуємося на нерозумні рішення. Катерина, почувши його слова, усміхнулася тією особливою усмішкою, яку мають тільки ті, хто пройшов крізь темряву разом. Вона знала – це не втеча, це вибір, вибір на користь життя справжнього, а не показного. Вони разом почали планувати проект, який поєднає їхню любов до природи і потребу в знаннях, створення інституту Боріаліс, присвяченого вивченню карпатських цілющих рослин. Якщо ти коли-небудь мріяв змінити світ, почни з малого. Досліджуй те, що поруч. Підтримуй місцеві ініціативи, відкривай нове в знайомому. Цей задум запалив у Олександра новий вогонь. Він розумів – це не просто благодійність чи черговий проект для галочки. Це можливість поєднати стародавню мудрість гуцулів із сучасною наукою, створюючи міст між минулим і майбутнім. І хоча шлях до реалізації обіцяв бути непростим, у їхніх серцях вже горіла віра, що найкращі історії починаються саме так, із невеликого вогнища посеред дикого лісу. Новини про одужання Олександра розлетілися медичними колами, викликаючи щиру розгубленість навіть у тих, хто колись ставив на ньому хрест. Лікарі, які раніше безпорадно знизували плечима, тепер вивчали його випадок як феномен.
Але для самого Олександра це не було дивом науки, це було дивом серця і землі. Він знав, його одужання не було тільки завдяки лікам чи травам. Це було поверненням до джерел, до самої суті життя, і він відчував обов'язок віддячити тій землі, яка повернула йому силу. Ганна, яка весь цей час залишалася скромною і відданою своїй справі, одного вечора натякнула: є старі землі гуцульських родин, що скоро можуть бути втрачені через борги та байдужість. Вона говорила тихо, без прохань і вимог. Просто факт: якщо не втрутитися зараз, ще один шматок душі Карпат буде знищено. Олександр навіть не вагався. Він купив ці землі не для себе, не для гучних заголовків, а для майбутніх поколінь. Бо справжня сила багатства у здатності берегти, а не тільки володіти. Цей вчинок став початком великої справи. На придбаних землях він планував створити заповідник, де традиційні знання гуцулів будуть жити поруч із науковими дослідженнями. У його серці зріла нова мрія – мрія про місце, де природа і людина більше не будуть ворогами. І хоча попереду чекало ще багато викликів, щось у повітрі верховини підказувало – найважливіше ще попереду. Інститут Боріаліс зростав не так швидко, як ай ті-компанії у столиці, але кожен крок був укорінений у щось справжнє і міцне. У його стінах перепліталися запах свіжоскошених трав, гул дослідницьких лабораторій і тихі гуцульські пісні на вечірніх зібраннях. Артем, онук Ганни, став новим обличчям проекту – молодий, палкий, водночас відкритий світові і глибоко вкорінений у своїй землі. Коли бачиш, як молодь бере естафету з рук предків, розумієш, мрії не вмирають, якщо їх посадити в добрий ґрунт. Наукові публікації Боріалісу почали з'являтися у престижних міжнародних журналах. Дослідження рідкісних карпатських рослин вражали своїм потенціалом: нові протизапальні препарати, природні імуностимулятори, екстракти для відновлення нервової системи. У світі, де фармацевтика часто забуває про природу, цей рух став ковтком свіжого повітря. Якщо хочеш підтримати подібні ініціативи, шукай місцеві виробництва натуральної косметики, купуй трав'яні чаї у справжніх травників. Кожен свідомий вибір має вагу. І хоча шлях ще тільки починався, всі в інституті відчували – вони творять не просто науку, вони творять нову етику стосунків людини і природи. Олександр і Катерина, які бачили, як із маленької ідеї виросло ціле рухання, розуміли – попереду ще буде багато випробувань. І серед карпатських вітрів вже чувся новий виклик, який мав випробувати їхню віру ще раз.
Одного ранку, коли перші осінні тумани опустилися на Карпати, Ганна, мудра берегиня знань, відчула – її час наближається. Вона не боролася зі смертю, як це роблять ті, хто боїться втратити владу чи статки. Її погляд був спокійним, руки теплими, а серце відкритим. Олександр, Катерина, Артем і багато інших зібралися біля її ліжка, тримаючи її за руки, мов передаючи їй свою вдячність. Якщо колись задумаєшся, що залишиться після тебе, пам'ятай, найцінніше не те, що ти збудував, а ті серця, які ти торкнув. Її відхід був не втратою, а радше переходом. Як старе дерево, що віддає свої плоди й насіння, Ганна залишила після себе цілу лісову стежку мудрості. Верховина сумувала, але сум був світлим. Люди згадували її казки, її сміх, її незмінну фартушку з вишивкою, в якому вона приходила до базару з кошиком трав. У світі, де часто міряють успіх кількістю підписників чи нулів на рахунку, життя Ганни було скромною, але незаперечною перемогою духу. На її похороні зібралися не лише родичі, а й незнайомці, яких вона колись вилікувала, допомогла словом чи просто поділилася горнятком чаю в потрібний момент. Під звуки трембіти та аромат диму з карпатських смол люди прощалися з нею так, як прощаються з легендою. Але у серцях всіх присутніх вже жевріла інша думка – все тільки починається. Минуло два роки. Інститут Боріаліс виріс і зміцнів, як дуб серед карпатських лісів. І ось одного звичайного дня дослідники нарешті довели те, у що Ганна вірила без аналізів і протоколів. Рослина, яку вона використовувала в своїх настоях, мала реальні клінічні властивості для зміцнення імунітету та відновлення нервової системи. Відкриття вразило наукову спільноту. Але для Олександра і Артема це було більше, ніж наукова перемога, це було визнанням тієї невидимої нитки, яка зв'язує знання предків із сучасним світом. Під час святкування маленька Луме, донька одного з дослідників, бігала поміж дорослих із запашним вінком трав на голові. Вона зупинилася біля старого дуба, під яким любила сидіти Ганна, і, шепочучи, сказала: «Бабуся Ганна тут, я її чую». Ніхто не сперечався. У кожному листку, у кожній краплі дощу, у кожній чашці теплого настою її присутність відчувалась. Якщо колись сумніватимешся, чи твої добрі справи мають значення, згадай Луме і цей день. Так історія завершилась не трагічною крапкою, а ніжною комою, обіцянкою, що спадщина любові, знань і віри не зникає. Вона проростає у серцях тих, хто приходить після нас, тихо і непомітно, як паростки під снігом. І в той момент, серед сміху, сліз і запаху свіжих трав кожен знав – Справжнє життя ніколи не закінчується. Скажи чесно, після всього, що ти щойно почув, ти досі віриш, що тільки великі лікарні рятують життя? Чи, може, настав час подивитися ширше і побачити силу в простоті, у давній мудрості, у самій природі? Якби сьогодні тобі довелося вибирати між дорогими процедурами та живим знанням предків, на що б ти поставив? Скільки можливостей ти вже пропустив просто тому, що вони виглядали надто скромно? Скільки разів рішення стояло поруч, пахло травами, а ти, зневірившись у простому, дивився в інший бік? Подумай над цим. Адже справжнє зцілення приходить не завжди у блискучій обгортці. Якщо ця історія торкнулася твого серця, не зупиняйся на цьому. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії та уроки, які можуть змінити твоє життя. Тут ми не продаємо ілюзії, ми відкриваємо правду, яка дає сили. До зустрічі в наступному відео.